Привіт! В цьому відео я пропоную розібратися, за рахунок чого відбувається підсилення за напругою в підсилювачі з загальним витоком на польовому МДН транзисторі з індукованим N-каналом. Схема підсилювача з загальним витоком знайома вже вам, зображена на дошці зліва. Залежність напруги на виході такого підсилювача від напруги на вході такого підсилювача зображена на дошці справа. І напруга на вході підсилювача складається з деякої постійної складової у входа нульове, до якої додається змінна складова у маленьке входа, яку ми збираємося підсилювати. І напруга на виході такого підсилювача, в свою чергу, теж має постійну складову у вихода нульове, до якої додається вже підсилена змінна складова у маленьке вихода. І якщо складова у маленьке входа дорівнює нулю, то на вході підсилювача діє лише постійна складова у входа нульове. І в такому випадку змінна складова у вихода маленьке теж буде дорівнювати нулю, і на виході буде діяти лише постійна складова у вихода нульове. І оці от постійні складові у входа нульове, у вихода нульове, вони задають робочу точку спокою такого підсилювача. І от вони, ці значення напруг у входа нульове, у вихода нульове, зображені на цій амплітудній характеристиці. І оця от робоча точка спокою, тут я її так зобразив чітко, максимально чітко такою жирною крапкою. Це буде робоча точка спокою. І зверніть увагу, що якщо відносно напруги УЗВ0 напругу на вході збільшити на якесь маленьке у входа, тобто напруга була отака от УЗВ0, а стане отака от УЗВ0 плюс у маленьке входа, то напруга на виході зменшиться на у маленьке вихода. Була отака напруга на виході, стала така. І навіть по графіку видно, що у маленьке вихода воно буде більше, чим у маленьке входа. Тобто маленькій зміні напруги на вході відповідає велика зміна напруги на виході. І таким чином досягається підсилення за напругою. І зверніть увагу, що чим швидше буде спадати оцей графік, чим швидше він буде затухати цей графік, тим Більший буде коефіцієнт підсилення за напругою. Тому що якщо графік швидко спадає, то маленьким змінам аргументу відповідають великі зміни функції. От. Отже, перший висновок можна зробити такий, що підсилення за напругою цього підсилювача витікає з графіку. Цей підсилювач має таку залежність у виходу від входа, по якій видно, що маленьким змінам напруги на вході відповідають великі зміни напруги на виході. І зверніть увагу, що тут зростанню напруги на вході відповідає спадання напруги на виході. І навпаки, якби напруга на вході зменшувалась, то напруга на виході збільшувалась би. Тобто не забуваємо, що цей підсилювач, він інвертуючий, він зсуває фазу гармонічного сигналу на 180 градусів. Давайте спробуємо подумати, а чим обумовлено підсилення за напругою з фізичної точки зору. Зверніть увагу, що між витоком і стоком, до витоку і стоку через резистор з опором RS підключене джерело живлення, і це джерело живлення може видавати якусь велику напругу, там 5 вольт, 9 вольт, 15 вольт. Тобто оця от напруга, напруга від цього джерела живлення, вона може створити в цьому електричному колі великий струм. І струм у цьому колі, він від чого буде залежати? Від напруги живлення, від опору резистора RS і від опору ділянки між витоком і стоком польового транзистора. Я нагадаю, що коли польовий транзистор повністю відкритий, опір між його витоком і стоком мінімальний, і струм у колі буде максимальний. І навпаки, коли транзистор повністю закритий, опір ділянки між витоком і стоком дуже великий, і струм у колі дорівнює нулю. А коли у нас на вході діє якась напруга УЗВ0, то він, цей транзистор, він відкритий, як би скажемо, наполовину. Тобто він і не повністю відкритий, і не повністю закритий. І струм, який протікає через сток в даному випадку, визначається оцією от формулою. IS0 дорівнює P на 2 помножить на УЗВ0 мінус УП в квадраті. І в чому ідея? Що от в цьому випадку, який я щойно озвучив, коли транзистор не повністю відкритий і не повністю закритий, в цьому випадку транзистор знаходиться в режимі насичення, і струм його стоку обумовлюється цією формулою, і струм стоку залежить квадратично від напруги між затвором і витоком. Тобто маленьким змінам напруги між затвором і витоком відповідають великі зміни струму стоку. Розумієте? Напруга між затвором і витоком, вона керує оцим струмом стока. І достатньо напрузі між затвором і витоком зміниться на маленьку величину, струм стоку зміниться значно.
А якщо струм стоку зміниться значно, то напруга на резисторі RS теж зміниться значно. І відповідно по цій формулі напруга виходу теж змінюється значно. Тобто, підсумуючи фізичний зміст підсилення цього підсилювача за напругою. Маленькі зміни напруги між затвором і витоком приводять до великих змін струму між витоком і стоком. Великі зміни струму між витоком і стоком приводять до великих змін напруги на резисторі RS. А великі зміни напруги на резисторі RS приводять до великої зміни напруги на виході, тому що живлення – це константа. Таким чином прийшли до того, що <clears throat> маленькі зміни напруги на вході приводять до великих змін напруги на виході. Як бачите, це досить просто. Отже, короткий підсумок: такий підсилювач з загальним емітером, такий підсилювач з загальним витоком, побудований на польовому МДН-транзисторі з індукованим N-каналом. Такий підсилювач підсилює напругу, по-перше, а по-друге, він інвертуючий, він зсуває фазу гармонічного сигналу на 180 градусів на пі.